Вітаю на каналі Магія Таро. Відповідаю на питання в коментарях. Чи буде деокупація цього літа Приазов'я? Приморськ, Бердянськ, Кирилівка. Так, ну давайте подивимось, так чи ні, чи буде деокупована цього літа. Бої будуть за цю територію, шлях відкритий. Так, а чи буде... Є питання. Будуть запеклі бої. Не можу сказати, що прям до кінця літа буде деокупована. Скоріш за все, що ні. Але туз меча, що це сутички, бо 5 жезлів, 5 мечів, карта маг, все в ваших руках, все залежить від того, як Збройні сили спрацюють, і запеклі бої, і відкритий шлях на деокупацію. Так, 9 чаш, не повністю. Наступ буде. Буде наступ, але не повністю, ще не до кінця. Дев'яточка, чи щось одне залишиться, якийсь один нюанс. І 10 жезлів – великі перешкоди для того, щоб було звільнено. Це карта отшельника, це ті окуповані території, які звільняють, але стабільно потроху будуть відвоюватись. Давайте краще перекриємо то, що заважає. То, що заважає, щоб ці території були звільнені від окупантів. Так, по містах, по черзі, Приморськ. Скажіть, покажіть, які перешкоди на звільнення Приморська від рашистів. Скажіть, покажіть, що заважає звільнити. Так. Ну, дивіться. Територія точно буде звільнена, бо цього хижого звіра, який нападає, бачите, його контролюють, взяли його під контроль. Потім 10 пентаклій – це вільна земля, і це звільнення, і це мир. Шлях відкритий. Все, що треба, прийшло для цього. Все, що було погане, залишилось в минулому. Також караючий меч – це правосуддя, що ворог отримає все, що він заслуговує, буде покараний. Потім це відбувається повільніше, ніж ви хочете. Повільно. Паж кубків, що це повільно. 7 пентаклів, зараз триває якась підготовка. Бачите, зерна посаджені в землю, вони проростуть, дадуть свої плоди. В нашому випадку це звільнення міста від окупації. Це те, що ми хочемо. Але так повільно, потрошку і з підготовкою буде краще, ніж перти туди в лоб і щоб там були жертви. То Чекаємо, віримо в ЗСУ і не форсуємо события. Щось, якісь підводні камні, які ми не бачимо. Ми бачимо тільки те, що на поверхні, то, що під водою скрито, це таємниця, то, що ми не бачимо, але це оця підготовка, яка призведе до звільнення, і що це буде максимально мирно, щоб без руйнувань, без жертв серед цивільного населення. Бо це тройка мечей, в минулому там вже були якісь негаразди. Прибираю, заперечую. Заперечую, і ворог понесе наказання, покарання за все, що він коїв. Ось так. Карти хороші, ваші мрії здійсняться, місто буде звільнено. Прибираємо перешкоди, то, що заважає звільненню. Бачите, це негативні карти. І місто уникнуло якоїсь небезпеки великої, що це вже минулося. Ми прибираємо перешкоди, то, що заважає звільнити місто від рашистів. Заперечую всі негативні карти. Добре, що вони вийшли. Зараз ми їх приберемо і будемо таким чином впливати на ситуацію. Так, мені не треба дві карти. Будемо молитися, просити вищі сили, щоб прибрали перешкоди на звільнення міста від рашистів. Так, ось одна. І другу я пропустила. Зараз ще дивлюсь. Не хоче ворог полишати цю територію, але прийдеться. Так. Ось вона. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Приморськ, для всієї території України. Прошу захисту від рашистів. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню міста від окупації, від росіян. По Верховному суду буде так і так буде. Весь негатив повертаю на голову тим, хто надає накази, на голову тим, хто їх виконує, ті, що руйнують Україну, і ті, що вбивають людей, ну, в Україні. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема, буде так. Далі, Бердянськ. Дивимось Бердянськ.
Так, вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, що заважає звільнити Бердянськ від рашистів? Що заважає звільнити Бердянськ від рашистів? Які перешкоди на звільнення? Двері відчинені, є рішення, також триває підготовка, ну те саме буде, але ми прибираємо перешкоди. Ворог контрольований, те, що ми не бачимо, скрито. Раніше не було такої можливості, не було чим звільнити. Зараз така можливість з'явилась. 10 пентаклей на майбутнє ж і королева жезлів, що ця територія буде під Україною і вона буде звільнена, ця територія, і це мирне небо. Так, ворога якось надурили. Щось вони не бачать, якийсь маневр, що вони потім зрозуміють, що вони в пастці. Так, ну не буду казати нічого зайвого, просто прибираю перешкоди, заперечую все те, що заважає. Все, що заважає, це раніше, що, бачите, вісім мечів, що люди як в ситуації жертви, що не можуть ні на що вплинути, як бранці. Полонені також, це карта полону. Заперечую, це все добре, це все дуже добре. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Бердянська, для всієї території України. Прошу відвести біду, щоб прибрали, прошу приберіть перешкоди, які заважають звільненню Бердянська від окупації, від рашистів, по волі вищих сил, да буде так і так буде, перешкод більше нема, буде так. Весь негатив повертаю на голови ворогу, буде так. Далі, що нам пишуть? Кирилівка. Дивимось Кирилівку, я розумію так, що буде те саме, але треба прибрати перешкоди. Так буде краще. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, Кирилівка. Що заважає звільнити Кирилівку від рашистів, від окупації? 10 кубків, нічого не заважає. Карта сила – це хорошо. Є якесь предательство. Хтось там є такий нехороший, що здає все. Карта дурак. Тройка мечів. Це погано, це перешкоди. І на майбутнє також все те саме, все те саме. Підготовка триває, і місто буде звільнено.
Да. Дивіться, щось робиться так, якась підготовка триває, щоб не було жертв серед цивільних. Бо вони можуть бути. 10 мечів – це крах, що це коли хтось зрадник, і він робить, що робить, як максимально зробити ущерб. Тому дуже обережно, якимись обходними маневрами, підготовчими діями у цього ворога вводять в оману і будуть вибивати, ну, роблять так, щоб вони самі пішли, щоб не треба було військових дій на цій території робити, по уміряності, щоб ми просто відійшли. Ось так. Це такий план, і він зараз в дії. Карта окупації на дні колоди, і що це припиниться. Ну, в мене виходить 6 місяців, що треба найближчі 6 місяців ще щось будуть відбуватися, якісь такі події. Заперечую, негатив прибираю. Ворога якось надурять. Бачите, тут, ну тут не видно, ну, на камеру. Тут вовк, це вовчик, він пливе по морю. І він не може, не знає, куди йому діться, він як в пастці. І він хоче з'їсти цього птаха, але він на оцей пеньок він вишкребстись не може, і він тоне. Тобто він як загнаний в оце море, і що йому нема куди діться. Глупость. Робить глупость, що поплив за цим птахом. Так оцей вовк – це росіяни. І їх загонять так, що вони не будуть знати, куди їм діться, і вони, ну, потонуть, загинуть. Ну, це для нас гарна карта, але я прибираю весь негатив, щоб для... Ну, це по цій карті, коли ворог загнаний в такий глухий кут, то він робить шкоду собі і оточуючим, щоб ворог не робив шкоди. Тому я прибираю. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту, приберіть всі перешкоди на звільнення Кирилівки від росіян, від окупації, від рашистів по волі вищих сил. Та буде так, і так буде, перешкод більше нема, буде так. І оце вийшла карта Колісниця, що ці процеси вже розпочались. Може, їх не так видно, про них не так кажуть, але це звільнення, воно вже відбувається. Щось робиться навмисне і по плану, що призведе до звільнення. Підготовчі дії. Це дуже добре. Так, дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.